Вже завтра, 4 травня, на Рівненщині розпочнуться перші освячення великодніх кошиків. У кожному храмі свій графік. Найпершими освячення розпочнуть в Покровському соборі.
Зокрема, в Покровському соборі протягом суботи з 10 години по 20 годину будуть освячуватися пасхальні приношення. В Воскресенському соборі, це що в центрі знаходиться, з 13 години по 20 годину також будуть освячуватися пасхальні приношення. Після цього буде читатися уставні богослужіння, які звершуються у храмах.
Крім того, в храмах будуть відбуватися нічні богослужіння. Для цього потрібно було отримати дозволи від органу місцевого самоврядування і поліції. Відвідування культових споруд в цей час дозволене, однак парафіян просять дотримуватися певних правил. Освятити кошики можна буде і в неділю. Для уникнення великого скупчення людей священники окроплюватимуть приношення щогодини.
Пасхальне богослужіння розпочнеться, у нас в кафедральному соборі буде звершене. Це навіть заради того, щоб відбулася трансляція і люди мали можливість, навіть перебуваючи вдома, також долучатися до молитви. Та велике прохання, щоб люди, якщо і запланували прийти до храму, то зробили це до комендантської години, щоб під час комендантської години не рухатися по місцю. І приблизно богослужіння так і буде тривати, приблизно там до 4 години, пів п'ятої години, якраз поки освячуються пасхальні приношення вже нічні. Люди вже під кінець комендантської години будуть розходитися по домівках.
З 12-ї ночі до 5-ї ранку на вулицях населених пунктів не повинно бути громадян. Виключення – оголошення в області повітряної тривоги. В цьому випадку всі повинні пройти до укриттів, адреси найближчих будуть повідомлені заздалегідь. Починаючи з 12-ї дня 4 квітня по 12 годину наступного дня за правопорядком в посиленому режимі стежитимуть понад 600 правоохоронців.
Десь близько доби поліцейські будуть забезпечувати публічну безпеку і порядок в всіх храмах Рівненської області. До забезпечення публічної безпеки і порядку буде залучено близько 650 поліцейських. Також будуть залучені члени ДФТГ, військовослужбовці Національної гвардії України, а також у церквах, де у нас, скажімо, можливі з нашої оперативної інформації якісь десь можливі провокації, конфлікти, будуть також залучені вибухотехнічні служби, які оглянуть і на рахунок виявлення якихось предметів.
Крім того, задля уникнення надзвичайних ситуацій напередодні Великодня рятувальники області провели профілактичні заходи в усіх культових спорудах Рівненщини. Перевіряли наявність вогнегасників, справність сигналізації та нагадували настоятелям і відповідальним особам основні правила пожежної безпеки. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.